Всім привіт! Подивіться, яка у нас сьогодні шикарна, дуже смачнюча їжа. Приїхала теща в гості, привезла смаколиків. До речі, розпаковку зробив, там дві отакенних сумахи було. Там стільки всього привезла, буде дуже цікаве відео. Викладу, буде довге відео, широкоекранне. А так ми ось снідаємо пельменчики домашні, сало це вчора на ярмарці. Коротше, купа овочів. Ось оце, оце топ просто. Бачите, тут різні сольоності і зелень. І оце топові помідори. Якщо треба рецепти, пишіть коментарі. А зараз домашні пельменчики приперчимо. Маселко. Уже слинки біжать, уже просто не можу. Ні, можна лимуть багато. І трошечки так уксусом. Дуже мені подобається така перець з уксусом і з маслом. І зараз зразу дегустація гаряченького пельменя. А ну, будьте здорові, друзі. Ммм, ммм. Оце смак. Куди тим магазинним? Кайф. Отакий, друзі, сьогодні у нас сніданок. Тому всім смачного і гарного настрою, всім гарного і продуктивного дня. Побачимось.